Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пам'ятаєте, вчора ми повідомляли про прикордонників, які затримали чоловіка, який ганяв машини з Польщі. Ще раз коротенько, Залужному доповіли про ситуацію. Він провів нараду з керівництвом митниці, вся митниця тієї зміни в повному складі відправиться на фронт. Виконувати бойові завдання, керівника митниці звільнять. Залужний зазначив на нараді, що особисто зв'яжеться з постраждалим чоловіком-волонтером, який робив все можливе для перемоги України. Тетяна Троян зазначала: не будьте осторонь, бо завтра можете на цьому місці опинитися ви. За що прикордонники катували й одягнули кайданки на мого чоловіка-волонтера. Ми ніколи не хизувалися своєю допомогою українцям, які втікали від війни, не особливо афішували допомогу українським військовим. Ми з сім'єю просто робили те, що вважали за необхідне, нічого не вимагаючи взамін. Але те, що сталося з моїм чоловіком і яку психологічну травму отримав мій син, цими днями навіть не вкладається у свідомості. Я не можу мовчати, я хочу, щоб про цей неприпустимий випадок злочин знало якомога більше людей. Минулої суботи мій чоловік з 11-річним сином повезли на лаветі машину для ЗСУ. Декілька годин стояв на кордоні в черзі, перетнули наче без проблем. Заповнили декларацію, в місті Городок зустрілися із волонтерами з Тернопільщини та передали їм цю машину. Коли поверталися в Польщу, де ми мешкаємо вже 10 років, українські прикордонники затримали їх, бо побачили в паспорті чоловіка, який є громадянином Польщі, місце народження на Львівщині, і тут почалося. Старша зміни жінка наказала вдягнути кайданки на мого чоловіка, поводила себе доволі грубо і зверхньо. Його принижували, відібрали телефон, документи і гроші, які заплатили волонтери за машину. Чоловіка товкли по тілі, руках, копали по ногах, сиділи на ньому верхи. І все це катування, яке службовці знімали на відео, відбувалося на очах у неповнолітньої дитини. Як розповідав мені чоловік, прикордонники потім неодноразово прокручували зйомку, де чути було його крики і благання припинити це свавілля. Підстав на такий злочин у прикордонників не було, він не втікав, не хамив, не вів себе брутально, лише не міг збагнути, чому з ним поводились як зі злочинцем. Він намагався пояснити, що переганяє машини для ЗСУ, але того ніхто не взяв до уваги і навіть не слухали. Згодом чоловіка таки звільнили, але хто відповідатиме за свавілля прикордонників? Що з вами, люди, ви на яку державу працюєте? Ми жахаємось побаченому в Бучі і Ірпені. А тут ніби своє, а ненависті як в орків. Що вам зробила людина, яка робить добро своїй батьківщині безкорисливо, жертвуючи власними коштами, часом, обділяючи увагою своїх 5 дітей і 2 онуків? Він не просив, щоб йому дякували, але й не заслуговує на зневажливе ставлення з боку українських посадовців на кордоні. Як можуть працювати з людьми такі пси? До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.